З метою вшанування пам'яті дітей, які загинули через війну в Україні, маленькі подільчани доєдналися до всеукраїнської хвилини мовчання. Вони вийшли на вулицю в цей день, аби нагадати не тільки українцям, а й людям всього світу про трагедію, яка досі триває. А українські діти стали невинними жертвами великої біди. І це вічний біль нашої нації.
Дуже жалко ті діточок, що загинули під час війни, але вони могли бути моїми друзями.
Тож разом з іншими мешканцями нашої громади діти схилили голови в хвилині мовчання, вшановуючи світлу пам'ять всіх тих, кого забрала війна.
Всі наші воїни, наші громадяни – це наші діти, і я не можу спокійно це сприймати. Я хочу, щоб суспільство чуло, бачило і вшановувало.
І сьогоднішній день повинен стати закликом до єдності у спільній пам'яті про дітей, чиє життя жорстоко обірвали, та відповідальності перед тими, хто живе і чекає на мир. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.